Доброго ранку, ми з України. Багато разів проїжджаючи, проходячи ці місця біля сільхозтехніки, ми бачили, отам справа буде такий меморіальний хрест з мечем та гербом України. Ну, багато хто може і знає, а може і, не, і ще навіть не знає це місце, де в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році були страчені повстанці, учасники Миргородського повстання проти більшовицького чекістського терору з першого по четверте квітня. Це повстання проходило в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І керівником повстання був Сергій Дубчак. Ось це місце. Так що в подальшому, проходячи це місце, будемо вшановувати пам'ять наших загиблих героїв України.
Помилуй, ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь благословив душу його.
Важна дата, і це чималий проміжок часу, більше, ніж одне століття. І ми завжди повинні пам'ятати всіх тих борців, які відстоюють правду, справедливість, любов до життя, любов до своєї батьківщини. Е, ідея виникнення, ідея побудови цього пам'ятного знака належить е, Степану Михайловичу Марченку. От, ми підтримали цю ідею. І завдяки його старанням, завдяки старанням козаків районного козацького товариства у дві тисячі дев'ятому році був відкритий цей пам'ятний знак. Цей пам'ятний знак нагадує всім нам, ті, хто живуть, про ті минулі часи, що українці в будь-який період часу не здавалися, боролися, вмирали, відстоювали своє життя, відстоювали правду і справедливість. Вічна їм пам'ять. Слава героям! Слава воїнам Зе Се У, які зараз у борні виборюють знову нашу свободу і незалежність. Слава героям України! Слава, слава, слава! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!